Головнокомандувач Збройних сил Швеції генерал Мікаель Бюден відвідав українську бригаду, яка воює на східному напрямку.
И весь мир, ну, не то что молчит, просто ничего не заметил.
Під час зустрічі на передовій головком Збройних сил Швеції поспілкувався з артилеристами та піхотинцями, які проходили навчання у Швеції, та високо оцінив їхню бойову роботу. А тим часом Україна та Швеція обговорюють передачу Збройним силам України літаків «Гріпен». Як заявив заступник міністра оборони України генерал Іван Гаврилюк, є певні питання, пов'язані з НАТО. Однак у нас є сподівання, що спільними зусиллями нам вдасться отримати ці літаки. А головком Збройних сил Швеції генерал Бюден зазначив, що питання передачі літаків «Гріпен» обговорюється як на політичному, так і на військовому операційному рівні. Діалог між країнами триває, тож очікуємо політичних рішень.
Здоров'я. Deputy Commander of
Very good to see you, General.
Дуже радий вас бачити, пане генерале.
Nice to meet you.
Thank you very much for having us today.
Дякую, що ви приймаєте нас сьогодні.
Good to meet you.
Дуже радий зустрітися з вами.
Defense Attaché in Sweden.
Пан генерал.
Полковник Гарбаренко, аташе з питань оборони при посольстві України в Королівстві Швеція.
Colonel Granlund, our attaché in Kiev.
Полковник Гарульд, він аташе в Києві, шведський.
Вам не холодно?
Is it not cold for you?
I'm from Sweden.
Я з Швеції.
So I'm General Mikael Bydén.
Мене звати генерал Бюден, я є головнокомандувачем Збройних сил Королівства Швеція.
I'm very pleased to be here.
Хочу сказати, що я дуже задоволений бути тут.
We are so impressed about what you're doing in the fight.
Ми вражені, що ви робите у вашій битві.
I will not talk about my country. You have already been there.
Я не буду говорити про свою країну, можливо, деякі з вас вже були в Королівстві Швеція.
I'm extremely proud to be here. I'm extremely impressed about what you're doing.
Я дуже пишаюсь бути тут, і я дуже вражений те, що ви робите.
Training received in Sweden,
Підготовка, яка була отримана в Королівстві Швеція, вона була актуальна і точна, щоб вести цю техніку в бойові дії тут.
was it relevant here? Accurate for fighting with the system?
Да. Yes. Так, ми з перших днів одразу почали працювати.
Yes.
З перших.
For the first day we started working.
То есть мы даже тут не дотренировали.
In general, that is okay.
Okay, thanks.
Дуже дякую вам.
Дякую вам.
Thank you.
I'm so impressed what you are doing.
Я такий вражений, що ви робите.
And my promise to all of you, we will do whatever we can
Моя обіцянка вам, ми будемо робити все можливе.
to support this system, the CV90s, to make sure.
Ми будемо продовжувати підтримувати цю систему, систему CV-90 у вашій боротьбі, щоб ви продовжували вести бій.
Щоб ми перемогли.
For our to prevail.
Yeah.
Так.
Thank you.
A small token.
Та маленький coin.
And good luck.
Вдачі вам.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Work done.
За всю роботу.
Thank you very much. Thank you very much. Well done.
Гарна робота.
45 artillery brigade.
Yeah. And you do the job. Thank you very much. Thank you.
No.
Ви дивитесь програму Української служби голосу Америки, студія Вашингтон. Я її ведучий Олексій Коваленко. Вітаю. Білий дім наголосив на можливості підтримки України для національних інтересів Сполучених Штатів та всіх союзників США у Європі. Якщо США не будуть підтримувати Україну, це буде подарунком для президента Росії Путіна. Відповідну заяву зробив на борту президентського літака в п'ятницю представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Він також відзначив, що США очікують, що Росія продовжить використовувати зиму як зброю проти українців і атакувати цивільну інфраструктуру. Напередодні у Вашингтоні пройшов Аспенський безпековий форум. Це один із найважливіших безпекових майданчиків для американських і закордонних урядовців та експертів з питань національної безпеки. Там працювала і наша колега Тетяна Ворожко, яка поділиться з нами його висновками. Тетяна, вітаю.
Вітаю.
Тетяна, міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон став одним із головних спікерів Аспенського форуму у Вашингтоні. Яку головну думку висловив Девід Кемерон та що ми почули від адміністрації США?
Безперечно, до виступу Девіда Кемерона була прикута найбільша увага на цьому форумі, а його виступ був здебільшого присвячений тому, аби переконати американців продовжити підтримувати Україну. Він сказав, що якщо зібрати всі ресурси країн, які підтримують Україну, вони більше ніж 30 разів переважатимуть ресурси Росії. Тобто справа не в ресурсах, справа в політичній волі. Також він говорив про те, що, можливо, якщо існують якісь аргументи про те, що Україну не можна, не треба підтримувати, такі як, наприклад, мовляв, Америка робить забагато, європейці роблять недостатньо. Він сказав, що це неправда. А якщо порахувати всю підтримку європейців, які вони надають Україні, вона більш ніж двічі перевищує те, що надають Сполучені Штати. А якщо виникають якісь аргументи, які стосуються корупції в Україні, він сказав, що, звичайно, Україна не ідеальна країна, але ті закони антикорупційні, які вони там зараз приймають, сказав він, вони більш жорсткіші, ніж в нашій та вашій країні. Якщо також я запитала Девіда Камерона вже після його виступу, якщо Сполучені Штати, скажімо, якийсь час не будуть надавати допомогу Україні через ті внутрішні суперечки, які зараз тут лунають, відбуваються, чи зможе Велика Британія та європейські партнери перекрити цю прогалину? Він сказав, що, звичайно, Велика Британія продовжує підтримувати Україну, вона буде продовжувати підтримувати Україну, зважаючи ні на що, але допомога Сполучених Штатів є тут вирішальною. Говорячи вже, власне, про чиновників, про урядовців, їх було досить багато на Аспенському форумі, але говорили про Україну вони не так і багато. Найбільш вагомі заяви пролунали від Заступника Ради нацбезпеки Джона Файнера. Його виступ був переважно зосереджений на тих суперечках, які зараз відбуваються між адміністрацією та Конгресом, республіканцями в Конгресі, які хочуть прив'язати допомогу Україні до посилення південного кордону. Він сказав, що адміністрація Байдена це підтримують, вони йдуть на переговори, вони відкриті, вони з самого початку запропонували значні гроші на те, щоб посилити цю допомогу, але вони не будуть відповідати на ультиматуми радикально налаштованої частини республіканської партії. Власне, говорячи про стратегію, сказав, що це шокуюче, що деякі не підтримують законопроект, який спрямований на те, щоб допомогти Україні захистити свою країну. А стратегія адміністрації Байдена заключається в тому, що цей пакет він мав підтримувати паритет українців на полі бою, допомогти українцям захистити свої міста з тим, щоб до кінця наступного року, можливо, українці були вже в ситуації, коли б вони могли б розпочати переговори з росіянами на тих умовах, які є для України прийнятними. В першу чергу суверенітет та територіальна цілісність.
Дякую дуже, Таню. Нагадаю нашим глядачам, що з нами була на прямому зв'язку наша колега Тетяна Ворожко. Ви дивились програму Української служби голосу Америки «Студія Вашингтон». З вами був Олексій Коваленко. На все добре.